<laughs> Це зараз топиться буржуйка внизу. От труба. І низ, а там, о, там сальце висить. Отак от, зараз ми це знімемо. О! А, ноу-хау. Поки топиться всередині тепло, у нас коптиться сальце. От вам імпровізована коптильня <laughs> в домашніх условиях. Щоб не тратити зря дрова. Ось ми ще таку штуку ставимо. О, щоб воно сюди не лізло нічого. О, і таке холодне копчення. От. О. Щоб ви так розуміли, це криша. Це я на криші. О. То я димоход. Отак от. Така імпровізована коптильня на скору руку.